Сьогодні у Палаці культури мистецький масштабна подія. Тут вручають відзнаки амбітній та натхненній молоді, найкращим випускникам Саксаганського району. Попри нелегкі для усієї країни часи, вони показали неабиякі результати у навчанні. Загалом цьогоріч у Кривому Розі 2,5 тисячі випускників 11-х класів та більше 6,5 тисяч дев'ятикласників. З успішним завершенням одного з найважливіших етапів у житті та початком нового привітав випускників Юрій Вілкул.
Черговий навчальний рік ми закінчуємо в стадії війни, і я вам скажу, що дуже добре наша молодь навчалася, і таких результатів майже 10 років в нашому місті не було. 322 у нас отримують медалі, медалісти. Безумовно, дуже добре, що 109 з них в Саксаганському районі. Зараз ми будемо вручати і їм медалі. Я вам скажу, що ми дуже багато робимо для того, щоб все зробити, щоб молодь наша отримала освіту. І зробили і укриття в 121 школі, і зробили опитування разом з батьками і вчителями. Вирішили, що будемо проводити і онлайн навчання, і, безумовно, офлайн консультації. Це все дало ті результати, що зараз наші випускники вже мають ті знання, що можуть і йти навчатися, і далі йти працювати. Тому всіх вітаю з закінченням учбового року і в добрий путь нашій молоді.
Цього року у Саксаганському районі більше 7 сотень випускників. З них 83 золоті та 26 срібні медалісти. Найбільше відзнак за успіхи у навчанні отримали учні ліцею номер 35 «Імпульс» та Криворізького природничо-наукового ліцею.
Серед медалістів є досить багато тих учнів, які мають, крім того, що отримують сьогодні заслужену нагороду, ще багато різних досягнень. Це переможці і предметних олімпіад, і переможці конкурсу захисту науково-дослідних робіт Малої академії наук. Крім того, діти беруть участь і в міжнародних проєктах, всеукраїнських проєктах. Молодь не можна не зламати, не якимось чином зупинити, вони будуть крокувати вперед до перемоги. Так само, як і вся Україна це робить на сьогоднішній день.
Серед гостей заходу батьки випускників, серед них і військовослужбовці, а також педагоги та керівники навчальних закладів. Останніх за плідну педагогічну діяльність нагородили почесними грамотами. Катерина – золота медалістка та гордість Саксаганського району. За її плечима перемоги на предметних олімпіадах і конкурсах. Найвищі 200 балів з трьох предметів національного мультипредметного тесту. Ділиться, у ліцеї номер 35 «Імпульс» їй допомогли розкритися на повну.
Одна з олімпіад, якою я пишаюся, це була цьогорічна олімпіада з української мови та літератури, де я посіла друге місце у всеукраїнському етапі. Також я брала участь у конкурсах захисту Малої академії наук України. Цього року я посіла друге місце в області з історії. І мені насправді дуже подобалося брати участь, оскільки я можу дізнатися набагато більше, ніж вивчається у школі. Хочу підкорити столицю. І я планую, відповідно, обрати якийсь вищий навчальний заклад у Києві. Хочу стати програмісткою і, можливо, якось розвивати в інформаційному просторі Україну. Я хочу, щоб закінчилася війна, щоб ми перемогли, оскільки мій тато воює на фронті. Я його дуже давно не бачила, хочу з ним зустрітися, обійняти, поцілувати.
Випускники діляться, вірять у щасливе майбутнє і роблять усе необхідне для здійснення мрій.
Дуже вдячні нашим ЗСУ за те, що ми сьогодні маємо можливість бути тут, за те, що ми маємо можливість навчатися, за те, що маємо можливість здобувати нагороди. Тому дуже дякуємо за наше життя.
Я отримую золоту медаль сьогодні, і я дуже-дуже сильно задоволена. І я хочу вам сказати, що так, тому що я проживала в Німеччині деякий час, і я хочу вам сказати, що наші люди найрозумніші, і саме наше навчання там дуже сильно цінується, наші здобутки. І дійсно наша країна дуже перспективна. Я вважаю, якщо ми всі, наше майбутнє, наші випускники будемо старатися та працювати для нашої держави, то у нас все буде дуже добре.
Дар'я Юзькова, Олег Каплій. Цей день.